Привітки усім. Хочу вам засняти райончик наш квітучий. Ось такий сквер гарний. Гадайте, що за район житомиряни. Ну, так чудово ще цвіте форзиція. Гарно. І от така от краса, що от цвіте, ще вишенька зацвіла. Дивіться, яке гарне цвітіння, форзиція, ще вон які квіти. І от така вишня чудова, дивіться. Величезне дерево, класне. Такий райончик у нас класний. Там нова будова. Тут пам'ятник. Там у нас А Т Б. Аврора трошки далі. Такі багатоповерхівки. Така от плиточка гарна. Форзиція ще цвіте, продовжує. Там магазинчик Єва. Кафешка Догма. Така красотень. Квітень продовжується. І от такі гарні кущики цвітуть, дивіться, які вони чудові. Класнючі. Така красота. Не можу намалюва- намилуватися. Сьогодні двадцять п'ять градусів, знову теплота. Красотінь. Там Аврора. А там А Т Б. І така зелень буяє. Там ще м'ясничок гарний такий магазинчик. Така красота. Всім до зустрічі, пока-пока.